Ви знаєте, здається, що і акцію залякування не треба проводити, тому що е, не тільки після Татарського, а ще після Дугіної пропагандисти, очевидно, в Росії так суттєво напружилися, ну і очікують, бо знають за що, вам як здається?
Ну, слухайте, це ж доля, доля будь-якого, колаб-, ну, я не кажу колаборантів, вони не колаборанти, да, вони просто вороги. Але будь-яка доля тих, хто обслуговує владу, в якийсь момент, коли владі вже нічого, <laughs> ці люди не потрібні, їх просто викидають як непотріб, і причому дуже швидко забувають про те, що вони там робили, не робили. Тому я думаю, що все, що відбувається зараз в Росії, це якраз наслідок їхньої, їхньої, в першу чергу, діяльності. Тому що саме вони були на початках цієї істерії, цієї ксенофобії, цих, цих жорстоких висловлювань по відношенню до України і українців. Тому нехай вони зараз отримують той бумеранг, який до них приходить. Я хочу просто зробити ремарку, знаєте, мене, мене завжди дивує оце питання, що Служба безпеки десь там щось проводить, якісь операції, там когось там залякує. Слухайте, ну, відповідно до нашого законодавства, Служба безпеки України ніякого відношення до операцій за межами України немає. Просто по закону. Вона, вона не може цього робити. Це контррозвідка, яка діє в межах нашої держави. Вона єдине, що зараз є нюанс, що вона може діяти на окупованій території. Але це так само територія України. А все, що здійснюється за межами України, це або патріоти, не знаю, Росії, які там воюють проти Путіна, або якісь там протестанти, ну точно не Служба безпеки України.
Ну, це ми розуміємо, а ви ж розумієте, що пропагандистам дуже важливо підсвітити саме цю історію для того, аби і спрацював цей наратив, що дивіться, з ким ми воюємо, країна терористів, країна, яка вже може діставати навіть до Росії. Ні, сам факт, що вони розуміють, що а, фактично вони є легітимними цілями у цій війні, це плюс. Але їм, очевидно, треба добре підсвітити цю історію, щоб це зіграло в правильному руслі цей наратив.
Ну, я думаю, що вони самі себе накручують і між собою там сперечаються, тому що я щиро переконаний, що те, що відбулося з Татарським, це внутрішні розборки. Причому внутрішні розборки з підключенням, напевно, російських спецслужб, тому що так, як це відбувалося, як, чим це закінчилося і які наслідки, це в першу чергу бенефіціаром виступила їхня Еф Ес Бе, яка отримала там безліч плюшок, грубо кажучи, після того вибуху. Вона там звинуватила і Україну, і Навального, і цей фонд, фонд боротьби з корупцією. А це все було напередодні судового вироку Кара-Мурзі, якого засудили взагалі там божевільний термін двадцять п'ять років.
На двадцять п'ять років, так.
Навіть там в них, в них там якийсь гвалтівник чи там педофіл який знищив там не знаю скільки дітей, отримує двадцять чотири роки. Там вже є порівняння. А людина, яка висловлювала свої бажання і, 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 і говорила правду, <laughs> вона чомусь отримала двадцять п'ять років. І звинуватили Службу безпеки України.
Більше того, пане Вікторе, я вам скажу, що, що вони там наголосували вчора в Держдумі, вони там суттєво посилили відповідальність, зокрема і за державну зраду, і за тероризм. Вони схвалили, до прикладу, за державну зраду взагалі довічне ув'язнення, коли от найбільший максимальний термін, що там за це можна було разом отримати, до двадцяти п'яти років, да, от як Кара-Мурза отримав, тепер можна схлопотати ціле довічне. Ну, розуміємо, що просто гайки закручуються дуже сильно.
Вся справа в тому, що Кара-Мурза дуже хвора людина. І крім того, що він отримав цей термін, це фактично смертна кара. Він ж має паспорт громадянина Великобританії.
Британії.
От, та, нехай зараз розбирається з Великобританією, тому що от їм хочеться посваритися зі всім світом, але вони цього дуже швидко <laughs> досягнуть.
Ну, це фактично просто е, жодної критики. Не можна не просто критикувати, а навіть думати погано. Бачимо, чим це завершиться.
Я, я, я вам скажу більше, я сьогодні читав е, новину про те, що в них в одному з юридичних вузів е, країни була проведена така дискусія відтворення подій, суд, е, в ході якого там справжні судді, студенти, учні е, переглядали справу Віри Засуліч. Якщо хтось пам'ятає історію, це була така терористка, яка застрелила, ну, стріляла в, в керівника, там, не знаю, як він там називалася, ця посада в Санкт-Петербургу, фактично керівника міста Трепова, Трепова, і не вбила його. Так от, за те, що той колись там когось побив чи заставив побити палками якогось засудженого, який не зняв перед ним капелюха. Так от він залишився живий, він ще дванадцять років після того прожив. А цю дівчину суд виправдав. Так от ці студенти і професора, і судді засудили її і сказали, що неправильно, не можна е, нападати на державного діяча. Тобто, ну, маразм в Російській Федерації доходить вже, не знаю, якихось глибинних речей, які, як мені, напевно, вже це просто не можна коментувати, це треба звертатися до психологів, до якихось.
Однозначно, пане Вікторе, ну тому що ну те, що там відбувається, це, звичайно, ну диво-дивне. Я ще от про що хочу з вами поговорити. Дам інформації. Війна закінчиться в найближчому майбутньому. На цьому наголосив очільник української розвідки Кирило Буданов під час спілкування з журналістами ей бі сі News. Представник ЗМІ зауважив, що голова ГУР дуже точно і правильно передбачив початок повномасштабної війни в Україні. Тому, власне, він і запитав, коли закінчиться російсько-українська війна. Давайте почуємо.
What is your prediction about when this ends?
In very, very nearest future.
Near future.
Very nearest.
Why are you so confident?
Because I know this.
В дуже близькому майбутньому закінчиться війна, каже генерал Буданов, але я от трохи про інше хочу запитати. Дуже багато меседжів зараз в інформаційному полі ем, про те, як, як Кремль починає через різних людей посилати меседжі про закінчення війни. То Лавров у Бразилії каже про те, що ми дуже хочемо швидко вже закінчити війну, правда, війною не називає, каже конфлікт. Ем, бразилець, там президент бразильський висовує якісь свої різні версії. Пригожин каже, взагалі давайте закінчувати СВО, зупинятися на тому, що маємо. Чи можна це скласти от десь в один контекст, що це не просто так, і це ну така пробація а, цих тез на суспільстві?
Не просто так, тому що е, якщо е, весною не буде е, якогось зсуву тектонічного, е, Росія просто справді на літо виходить, е, ну я не говорю гола боса, але ресурси її будуть виснажені до такої степені, що продовжувати війну в тому темпі, в якому вона хотіла, вона не може. Вона не може втримувати ці території, розумієте? Втримувати території, е, населення якого, якої не хоче бути е, окупованим, це величезна, е, величезна проблема. Одна справа, коли є маленька Чечня, де просто проведена зачистка, фільтрація і знищена е, основна маса е, такого свідомого населення, і залишилося просто е, таке розпорошене е, бидло. Я не, не хочу їх говорити, тому що частина населення там просто е, стиснула зуби і мовчить. Е, а інша справа, коли е, мільйони людей, яких треба на, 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 на кожну там, знаю, сотню тисяч, треба тисячу поліцейських. В Росії немає ресурсів забезпечити е, контроль за цією окупованою територією. Вони неодноразово наголошують, що навіть е, в так званій Луганській Народній Республіці на е, окупованих територіях, зокрема в Сватово, люди просто в очі говорять, що ви окупанти. Вони цього не чекали, вони, ну, вони, можливо, чекали там десь на Запоріжжі, на Херсонщині, там, можливо, якісь там дії. Но що їм це говорять в очі на Луганщині, на Донеччині, вони цього точно не чекали. І це все в комплексі, відсутність можливості ресурсів, відсутність реальних, реальних союзників, реальної допомоги від тих можливих союзників. Все це говорить про, про одне. Вони, крім того, щоб мутити воду і намагатися вийти на якісь перемовини, на, на якесь зупинення війни, ви подивіться, хто про це говорить. Або їх е, сателіти, або ті, хто намагається здобути на, на тому якісь дивіденди. Це, наприклад, всі, всі, хто це озвучує, вони або входять, ну, як правило, входять в сферу інтересів Російської Федерації. Е, Україна чітко сказала, без звільнення наших територій на дев'яносто перший рік сідати за стіл перемовин ми не будемо. І це їх бісить. Відповіді вони логічної не отримують. Тому маємо те, що маємо.
Я сьогодні читала одну аналітику, одну статтю про те, що, ну, теоретично, чи може, чи не може, до прикладу, на дев'яте травня Путін оголосити про завершення а, так званої спеціальної воєнної операції, сказати, що от ті території, які ем, ми захопили, чи ми освободили, він буде говорити, залишаються, цілі С В О достигнути, зупиняємось. Та? Ну, це не багато, не мало станом на сьогодні, ще до українських, до українського контрнаступу це двадцять відсотків території України. І чи означає потенційно, ми моделюємо ситуацію, якщо навіть Путін це проголосить, що, ну, війна закінчиться і що українці е, приймуть цей факт?
Поки Москва не, Москва не згорить, ніхто з українців не прийме ніяких цих от. Ну от уявіть собі, вони оголошують, що війна закінчилася. А як вони будуть пояснювати, що частина території, яку вони внесли в Конституцію, фактично е, виходить, що окупована Україною, та? Ну, Херсон, частина Донецької, Луганської області. Поясніть. Ну, це ж, ну, Запоріжжя. Тобто, або ви їм або визнати, що частина Російської Федерації окупована, або сказати, що частина України окупована. Або, або. Вони ні того не можуть зробити, ні того не можуть зробити. Вони самі себе загнали в патову ситуацію. Це раз. А кожний їхній крок приходить до іншої ситуації, до цугцвангу. Це так само шахова комбінація. Коли кожний їхній крок наступний, в тому числі політичний, приводить до погіршення їхньої ситуації. Тому вони, вони зараз ситуації гірші. Да, ми розуміємо, що якщо б зараз все зупинилося, нам перестали якусь там давати допомогу, і ми змушені були на своїх ресурсах витягувати цю війну, вона все одно не зупинилася. Все одно була б якась партизанська війна, все одно були б якісь акти відплати, і е, Україна навіть з тими ресурсами, які вона має, вона точно не зупиниться. А хто там буде нас садити на, на, за стіл перемовин, нехай е, пояснить, на якій підставі ми маємо погоджуватися. Що нам за це буде? Нас що, будуть любити краще? Чи, чи ми будемо вивозити своє населення? Чи нам дітей повернуть? Я не вірю в такі е, е, ігри.
Занадто велику ціну ми сплатили. Я ще, пан Вікторе, от про що. На носі у нас друге травня, на носі дев'яте травня. Ми розуміємо, що для Росії сакральність дат – це надважливо. А чи є е, застороги, що можуть бути якісь певні провокації, зокрема в Одесі другого травня, ну і дев'ятого також? Вони то повідміняли до себе там в кількох регіонах і в Криму, до прикладу, паради на дев'яте травня, але чи можуть вдатися до якихось провокацій?
В Одесі точно нічого не буде. Все, що можна було зачистити з нашої сторони, вже зачищено. І я тільки втішуся, якщо хтось вийде і щось там почне робити, тому що це якраз дуже величезна допомога для наших оперативників, щоб не, не, не витягувати їх з, там, з якихось е, е, нор, які вони, в які вони поховалися, а от їх зібрати всіх в одному місці і просто всіх забрати. Тому що в, під час війни такі речі точно неприпустимі. А то, що Росія буде пробувати щось там продемонструвати, ну вона завжди це все робить. І я думаю, що вони просто вже не мають ні можливості, ні сил. Я не виключаю, що вони накопичують якісь там, не знаю, ракетні зусилля, але враховуючи посилення, буквально на очах посилення нашої П В О, я сподіваюся, що Збройні сили досить ретельно готуються до тих дат, і вони достойно приймуть цей виклик і не допустять трагедії якихось на нашій території.
Ще одне на сам кінець додам інформації. Вона з'явилася вчора, але ми чекали і вашого коментаря. В Росії вирішили обійтися без ходи безсмертного полку у День перемоги. В регіонах відбудуться змішані заходи, як на вулицях, так і в інтернеті, присвячені пам'яті про так звану Велику Вітчизняну війну, пише ТАСС. Про відсутність ходи безсмертного полку у планах Кремля розповіла депутатка Державної думи Олена Цунаєва. Причини не розкрила. Я нагадаю, традиційний парад до першого травня у Москві взагалі скасували. Публічних урочистостей ані першого, ані дев'ятого травня не буде також у Курській, Білгородській областях, ну, власне, і в окупованому Криму. Я вчора ем, розмовляла з кількома експертами з приводу цього параду Побєдобєсія, яким також дуже тішився Путін. І ми пам'ятаємо ці е, фотознімки ветеранів, просто часто густо, просто якісь ем, рандомні фотографії з інтернету. І я запитувала от про що, а чи не боїться часом Путін, що на цих портретах будуть не, ді... будуть не діди, а будуть сини?
Да, я з вами повністю погоджуюся. Розумієте, хто, хто заборонить там вийти там якійсь мамі там, або родичам, а, або зробити декілька фотографій, да, там і мама вийде, і родичі вийдуть, і діти вийдуть з одною тою самою фотографією, кольоровою, сучасною, ще й з датами. А якщо це буде масово, а якщо кожен підніме цю фотографію, бо діда ніхто не пам'ятає, а тато, брата, свата всі пам'ятають, да? І е, двісті тисяч загиблих, плюс-мінус, там, не знаю, не будемо коригувати. І якщо це масово пройде по країні, це дуже красива така картинка получиться, і вона точно нікому не потрібна з російської влади. Це в черговий раз просто підтверджує, що все це було штучно зроблено, і коли воно стосується правди, вона їм просто корти, ну, кортить то закрити, і точно не, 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 не хочеться проявлятися і пояснювати людям, а чому не можна. Тому легше звинуватити Україну в якихось там терористичних проявах і відмінити паради.
А з іншого боку, це, знаєте, визнати, що а, фактично немає безпечного місця на Росії, що, ну, все це є законними військовими цілями.
Да, бумеранг має, знаєте, такий, палка так само у двох кінцях, як кажуть.
Отак, від Києва за три дні до скасування парадів е, у самій Росії. Дякую вам, пане Вікторе, за коментарі, що доєдналися.
Дякую вам.
Віктор Ягун, генерал-майор запасу ес бе у, заступник голови ес бе у чотирнадцятого-п'ятнадцятого років. Щиро дякую.